Друга ночі. Надіюсь, у ЦРУ є справді щось важливе. Сер, у нас велика проблема. Одрі Макалпін, наша журналістка, зараз в Україні. В епіцентрі операції по порятунку цивільних, яких обстріляли росіяни. Як це пов'язано з національною? Безпекою США. і колишній чоловік, з яким вона працювала в Африці, є агентом ЦРУ. ФСБ спробує викрасти її і тиснути на нього, щоб спалити наші контакти у Кремлі. Відправте за її, евакуювати її звідти негайно. Увесь світ спостерігає за історією українських батьків, які намагаються врятувати свою доньку. Наша дочка її знайшли. Вона на окупованій території. Нам треба врятувати нашу дочку. Ви розумієте це? Ми не можемо діяти поза протоколом. Не можна довіряти нікому. Ми самі заберемо її звідти, заплатимо викуп, який вони хочуть. Поберігаємо цивільний автомобіль, який рухається в сторону ферми. Це Наші дивінні вони попали під обстріл росіян. Стріляти! Хто координує операцію на землі? Третя штурмова бригада. СБУ та підрозділ ГУР. Я вас на борту наших авіаліній буде трохи турбулентно. Командири, вона погодилась піти за дроном, якщо ми повернемося її чоловіком. Одрі, стій! Чому Я не можу просто втекти і кинути її. Росіяни хочуть обміняти журналістку на дівчинку і Одрі згодилась стати наживкою. Всі зараз! Чому ти ризикуєш заради мене? Є три речі, які неможливо повернути. Час. Жужливість і слово, а я твоїй дружині слово дам. Немає зараз окремо тебе, мене є ми. Ми єдине, сука, ціле. Жен рух координуйте з українськими спецслужбами. Ну що, джентльмени, День буде гарячим. Погнали.